Вітаю всіх! Мені багато кажуть про наступ на Куп'янськ. Готують. Давайте дивитись. Наступ на Куп'янському напрямку. Ворог готує активно зараз. Наступ на Куп'янському напрямку. Ворог готує активно. Наступ на Куп'янському напрямку. А, мені випадає вежа. Це руйнування, але відповідь ні. Хитрощі, маніпуляції, відволікання. Все, що завгодно, але чомусь не прям таке. Ні. Не основний це напрямок буде тепер. Ворог готується до наступу на сам Куп'янськ. На сам Куп'янськ. Ворог готується до наступу. Куп'янськ. Так, дивіться. Куп'янський напрямок. Там є проблема, але не концентрація на вас. От концентрація на місті Куп'янськ. Так, є. Це правда. На самому Куп'янську. Він готується. Ось, о, так. Так, конкретна підготовочка. Тиснути. Ну, там жопа буде, так. Ну, пожежі. Конкретно продавити хочуть. Тепер сюди ж. Ворог отримає успіх від наступу на місто Куп'янськ. Ворог отримає успіх від наступу на місто Куп'янськ. Успіх. Ну, показано, що так. Просування буде якесь. Буде просування, зміна ситуації, обстріли просто трендець, небезпеки, повторення якоїсь ситуації, навіть я б сказала. Захист, руйнування, втрата території, можливо, навіть так. Ну що ж, Куп'янськ залишиться під контролем України до кінця літа. Що мені випадає? Слухайте, а оце вже цікаво. Чому? Тому що по методичці дьявол це так, на практиці більше ні. Ого. Там буде боротьба. Конкретна. Дуже серйозна. М'ясорубка. І, до речі, наші тримають це питання під контролем. Майте на увазі. Подивимось, що буде в реальності, в житті.